Bien, depuis février 2022, la région Île-de-France, à travers trois programmes de financement, à travers deux motions, a décidé évidemment de soutenir l'Ukraine face à l'invasion russe. Ça s'est concrétisé par beaucoup d'actions que j'ai pu visiter ce matin d'ailleurs, du matériel dans des écoles notamment. Et ça vient se concrétiser aujourd'hui autour d'un projet, peut-être. Ok, autour d'un projet qui s'appelle Kalina, qui va permettre de former les futurs formateurs, notamment pour aller chercher les crédits européens dans l'objectif, évidemment, de la reconstruction.
Ми маємо основну мету по цьому проєкту забезпечити якісне навчання фахівців. Це більше проєктний менеджмент, якісне навчання фахівців наших громад, наших органів для якісного проєктування і отримання грантів і інших джерел надходжень для реалізації проєктів. Це проєкт, який насправді не треба вимірювати грошима, його треба вимірювати результатами. Там буде сформована команда тренерів, наші фахівці будуть проходити навчання. І от результатом, коли результат цього проєкту стане грошима, це от гроші, це кількість проєктів, які будуть реалізовано, успішних проєктів, сформованих і реалізованих за результатами цього навчання.
La région Île-de-France a déjà engagé près de 2 500 000 euros en faveur des deux oblasts depuis le début de la guerre. Et puis on vous redonnera le montant précis de ce projet en sortant et qui le finance d'ailleurs.
Нам дуже важливо в цьому проєкті, щоб навчання проходили. Я більше акцентувався все ж таки на громадах. Це органи місцевого самоврядування, які реалізують у себе проєкти. Проєкти маємо двох напрямків сьогодні: проєкти з відновлення і проєкти розвиткові. Я вважаю, що у нас всі громади достойні пройти навчання задля того, щоб реалізувати, навчитись правильно створювати проєкти для їх ефективної реалізації. Звісно, що на перших етапах будуть відбори по громадах, будуть визначатися фахівці, але наша мета глобальна – створити якомога більше фахівців на місці, навчити їх, щоб вони вже потім, знаходячись тут, навчали далі фахівців по громадах.